Задачі загадки. Задача номер один. День народження або подорож у часі. Умова задачі. Позавчора Назару було сімнадцять років, а в наступному році йому виповниться двадцять років. Чи може таке бути? Відповідь: так, але лише у тому випадку, якщо нинішній день перше січня, а день народження у Назара тридцять перше грудня. Отже, позавчора тридцятого грудня йому було тільки сімнадцять років, вчора, тридцять першого грудня, вже виповнилось вісімнадцять років, у поточному році йому буде дев'ятнадцять, а в наступному двадцять років. Синоптик. Умова задачі. Якщо опівночі йде дощ, чи можна очікувати, що через сімдесят дві години буде сонячна погода? Відповідь: ні. За сімдесят дві години знову буде північ. Задача Енштейна. Умова задачі. Якось один купець вирішив знайти собі компаньйона. Він шукав розумного і кмітливого. А перше, ніж обрати з двох претендентів, вирішив провести їм випробування. Купець привів їх до окремої кімнати, без вікон і дзеркал, в якій стояла скриня, та запропонував виконати своєрідне тестове завдання. У скрині лежало п'ять капелюхів, два червоних і три чорних. Купець озвучив своє завдання. Щойно світло вимкнеться, кожен із вас має навмання взяти капелюх та надягнути собі на голову. А як тільки світло буде увімкнено, ви маєте здогадатися, якого саме кольору капелюх на вашій голові. Хто здогадається першим, той буде моїм компаньйоном. Так і зробили. Щойно увімкнулося світло, обидва претенденти побачили, що купець також одягнув червоного капелюха зі скрині. У ту ж секунду один з претендентів здогадався. Відповідь. Найкмітливіший визначив, що на ньому чорний капелюх. Як він здогадався? Наступним ходом роздумів, якби на його голові також був би червоний капелюх, то його суперник, побачивши два червоних, вмить би сказав, що на ньому чорний капелюх, але ж він мовчить. Відповідно, найкмітливому з претендентів був чорний капелюх. Місцевий дурник. Умова задачі. В одному селі жив місцевий дурник. Приїжджі дивувалися йому. Коли йому на вибір пропонували п'ятдесятицентову монету чи зім'яту п'ятидоларову купюру, той завжди обирав монету, хоча вона коштує вдесятеро менше за купюру. Чому він ніколи не обирав купюру? Відповідь. Насправді дурник був кмітливим за інших. Бо розумів, поки він обиратиме п'ятдесятицентову монету, люди будуть і далі пропонувати йому гроші на вибір. А якщо він хоч раз обере купюру, то він не буде отримувати нічого.